Ух, і нічка ж сьогодні видалась звіздява. А місяць так і шепоче, що пора вже розважитись. Ну давай, рідненька, не підведи, заводься!
Have is all that you give me. Did you never worry that I come to depend on you? I give you.
Не заводиться! Втратила кваліфікацію, навіть мітла не заводиться.
Гей, що? Тихо, вон дивись, моя кохана!
Відьма!
І чого зразу відьма? Просто гарна, чарівна жіночка з надзвичайними здібностями. Солошенька! Диви, яка!
О! А це що за мара? З Новим роком!
З Новим роком!
Ой!
Ось вона, солошенька!
Це ти, чортів директор! Твої витівки! Ой, ти знаєш, я коли голос твій чую, у мене завжди дах їде.
Так їде!
Ой, от і зараз знов поїхав!
Та це нічого! О, правда!
Таки ж поїхав! А ну стій!
Стій!
Стій! О, знов бомжі кляті тут сплять. А ну геть! Ой, зупинили нарешті. І глянь, звідки ляж це до нас такого красивого дядечка занесло. А, стоїть, в очі не дивиться, мабуть, знов двійку получив.
Ну.
А це хто з тобою? Що, знов хлопчика до Китаю везеш по дешеві чобітки?
Та нема вже ніяких китайців. Ти іди, друже, погуляй там у садочку, а я тут сам справлюсь.
Нема. Вони були, є й буде. Ладно, розповідай, яким вітром до нас?
<clears throat>
От юних літ не знав я любові, не ощущав брожения в крови.
Ну?
Как вдруг представ солохи вид ясний, як райський крин, душистий, прекрасний. Утробу всю потряс, кровь взволновалась, душа смешалась, настав мой час. Падабадав, падабадав, не в состоянии поставити на вид перед тобою силу любові моєї. Когда бы я имел ты я столько артиклів, скільки параграфів у статуті.
То і тих би задоволило б на восхвалення ліпоти твоєї. Єй-єй, Солохо, люблю тебе до безконечності і летів до тебе на крилях любві.
Ой, складно брешеш, любві. Та хвіст тобі вітром підірви. Брехун.
Ну, яка ж вона? Га? Як тільки я бачу тебе на мітлі у небі, моє серце аж жаром палає, а хвіст відпадає.
Хвіст відпадає, то природа на тобі відпочиває. Ех, чорнявенький.
Ну?
Умієш ти жінкам компліменти стругнути. Дивись, я жінка влюблива. Ти краще скажи, де ти вештався останнім часом, що тебе не видно було в нас.
А ти переживала.
Да, переживала.
О.
А як ти думаєш, хіба можна не переживати, як тебе немає, нема? Думаю, чи копито де підвернув, чи може хлопці побили скалками?
Ой, або дівчата розцілували зубастями.
Ти ба!
Слухай, Солошенька, я що тебе хотів спитати. О, а чого це ти із своєї мітли на цю хату переїхала?
Та питай. Ти, ну, переїхала, молодець, що помітив. Воно ж як, взимку на мітлі літати незручно, холодно піддуває. А це агрегат. Повний фарш, автоматична коробка передач, депутатський номер, мигалка і призьба з підігрівом.
Е, такий справді агрегат. <laughs> Тільки не такий швидкий, не наздожене й черепаха.
Що?
Ой.
Яку таку черепаху цеглина тобі в папаху? Оце ти мене, коханий, образив. Давай будемо змагатися, а?
Давай.
Моя турбохата супроти твого шестисотого кослопеду. А?
А давай.
Хто кого? Та дивись мені, чорнявенький. Якщо не нас доженеш, то я тут біля хати чекатиму. <laughs> Ну що, красуня моя ластівко, не підведи! Вперед! Подивіться на нього! Ой, не можу! Москал коли! Москал коли! Волохатий!
Ев! О, вже не можу!
Здаєшся?
Вже сил немає!
Тож би й воно.
Хе-хе.
Якщо сил уже немає, пересувайся на трамваї.
А це хто такий?
Родич твій теж З рогами. Ой, Любчику, не хвилюйся, якщо роги твої впали, ми намажемо їх салом.
Ой, сало, це воно таке позавидує.
Салом.
Я вам не завадив! Ей ти, нечистий, ти навіщо мене сюди взагалі притягнув?
Слухай, друже, давай без нервів. Давай, давай спочатку знайомитися із жінками.
Ось, дивись, це Солошенька. Ну, це так, назад. Я йому допоміг, він мені, ну, розумієш.
Зрозуміло, зрозуміло, що ти пройдисвіт.
Ну чого це зразу пройдисвіт? Я допомагаю хлопцеві. От, обіцяв я тобі, Назаре, зірку з неба. Так от, бери скільки завгодно. Я думаю, ви не будете проти, мадам.
Зірку, кажеш? А ти знаєш, хлопчик, що головна зірка на цьому небі – це я. Бери мене!
Я звезда, как тяжело быть звездой. Я звезда, как тяжело быть звездой.
Що, не хочеш мене? Та воно й зрозуміло, ти не Галкін, я не Пугачова. Тоді ладно, он збирай оті, що скоро падать будуть. Новорічний зорепад. Зумієш зібрати, то й забирай, мені не шкода.
Ей, діти, допоможете мені зірки з неба зібрати? Тоді хочеш передавайте їх сюди.
Швиденько!
Ну, то зірки!
Швиденько! Сюди, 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 мої помічнички.
Он ота срібненька. До мене щас зараз перелетить. О, я справді діточок багато в залі.
Неси сюди, неси, моя.
Є й дорослі. О, о, зірочка, зірочка, вона гарна.
Ой, моя куріпочка.
Вона... Ой, золотава перша прилетіла.
Давай, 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 давай.
Ой, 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 о, і срібненьку дістали. О, ну що? То ось червона зірка. А ну, де там? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
У, молодці, вам аплодисменти!
О, молодці. Тримай, Назарчик. Дякую.
Ну що, Назарчику, тепер ти задоволений?
Хочу ще зірок.
А давай який жадібний. Ну і ти, набирай скільки хочеш, я сьогодні добра. Государство не обідней.
Ой, як здорово! Ще нікому не вдавалося так близько біля зірок стояти. Тим більше тримати їх у себе в долоні.
Я й тобі зірку зірвав.
Ой,
Стійте! Зачекайте! Тут щось не так.
що таке?
Моє найзаповітніше бажання ось ось здійсниться. А на душі так сумно, і навколо темрява непроглядна.
Хм, так може, Назарчику, це не є твоє заповітне бажання?
Може, й не моє.
Так ти сам не знаєш, чого хочеш.
Спокійно.
Закрий очі, хлопчик, і подивись всередину себе. Що ти там бачиш? Що найбільше хочеться твоїй душі? Чого бажає твоє серце?
Я хочу додому.
О,
Я зрозумів, більше за все, я зараз хочу опинитися вдома, побачити тата й маму, поїсти маминих вареників, разом із друзями гуляти до ранку і слухати, як співають дівчата. І зірки палають для них на небі, для всіх нас. А як яка і впаде, то кожен зможе загадати своє бажання. Ех, додому мені пора, це і є моє найзаповітніше бажання.
не хвилюйся, хлопчику, це бажання я легко виконаю. Сідай на мою чарівну хатинку, і Сергійко Артеменко відвезе тебе додому. Він мене тридцять ранків безаварійно возив. Сережа, молодець!
Дякую вам за все.
Дякую!
Чорт, ти зі мною?
Та ні, друже, я тут лишаюсь. Тут мій хвіст лишається, і я тут. Так що їдь, я знайшов своє щастя, і сьогоднішній вечір я проведу не один.
Радий за тебе, друже, і твоє найзаповітніше бажання сьогодні здійснилося.
Бувай, Назарчику!
Бувай, прощавай!
Що ж я грішна наробила? Взяла чорта полюбила. І він харизмою своєю розтопив мою броню. Та лишається питання, чи все вірно я роблю. Вроді ж вигляжу нормально, і зову його до спальні.
Гарнеє настане утро, куплю тобі крем та пудру. Хочеш, килимом пухнастим розстелюся на підлозі, збрию хвіст, спилю я роги, підем по одній дорозі, заживемо, як всі люди. Одно тебе любить буду. Новорічна ніч вінчальна здійснює усі бажання. Кожен хоче відшукати своє щастя на землі. Можеш бути ти рогатим та красивим ізнутрі. Всі творці своєї долі. І для всіх світять зорі.
Гей, збирайтеся усі, бо торгу не буде. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди. Пісню слави заспіваємо, щирим серцем нині враз. Миколая зустрічаємо, це святковий для нас час. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагає Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагає Миколає. Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі, на морі, все борониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Миколає. Все борониш від напасти, не даєш у гріхи впасти, Ой, кого він мені нагадує? Так це ж наш дідусь!
Вітаю всіх вас, добрі люди! Хай свято гарним у вас буде! Ось нині рівно рік минув, як на землі я був, як дітям дари я давав, до праці всіх закликав, наказував їм чесно жити, від зла тікати, людей любити. Хотів тепер би я дізнатись, чи проросло добро в їх душах. Я відповідь почути мушу.
Тато, мамо! Ух, здається, встиг. Нічого не пропустив.
Якраз вчасно, Назар, я тебе чекав.
А звідки ви мене знаєте?
А я все про всіх знаю. І про твої пригоди теж багато чув. І хочу сказати, ти молодець, синку. Перед стількома спокусами встояв. Не кожен може відмовитись від багатств кошторисних, від краси неземної і навіть від зірок в небі. У тебе чисте і добре серце. І тому я хочу тобі віддячити. Проси все, що побажаєш. Я виконую будь-яке твоє бажання.
Благослови нас, Миколаю, перемогти злу силу дай, засій в серцях бажання чисте, міцно любити рідний край.
Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли, щоб тої втіхи ще дожили, щоб дорослішали їх діточки. А всьому нашому народу ти добру долю принеси, усяке зло й лиху пригоду від України відверни.
В здоров'ї діткам дай зростати, завзяття й силу нам надай, щоб ми з руїн могли підняти і звеселити рідний край.
Ваша щедрість, доброта, теплі, лагідні серця – це подяка є для мене, найжаданніша, напевно. Хай же вам, мов сонце світить, захищає, мов покров, Божа ласка та любов. Тож я прийшов і всіх вітаю, та й щастя щиро всім бажаю.
Шановні друзі, ще раз вітаємо усіх з Новим роком і дякуємо нашим дітям, які на сцені, за те свято, яке вони подарували всьому місту, усім дітям Кременчука. Дякуємо усім вам, наші любі! З Новим роком!